Скільки страждань, горя, болю, смертей несе та продовжує нести страшна безжальна війна. Рашисти прагнуть вбити нашу українську душу. Їм це не під силу. Але, на жаль, вони вбивають тіла наших захисників. Жовто-блакитні прапори на могилах наших воїнів-героїв викликають нестерпний біль та смуток.
Сьогодні наша громадська організація «ГО Патріот України» спільно з нашими ветеранами нашої нової цієї війни України з Росією замінюють прапора, а також додаємо щогли нашим захисникам. На превеликий жаль, війна не закінчується, і могили наших героїв збільшуються. І майже кожен, кожен рік ми е, замінюємо прапора, віддаємо так цим свою шану і подяку нашим героям. І хотілося б також відзначити наших постійних, великих наших друзів, які постійно нам допомагають, і коли ми треба, нам є гостра потреба, ми до них звертаємося, нам допомагають. Це наші великі друзі, які ми дякуємо за фінансову допомогу, а також підтримку постійну. Це Петро Бровко, Геннадій Вацак і Сергій Звєрєв. Я хочу дякую всім, що хто не лишився осторонь, щоб сьогодні допомогти замінити ці прапора і поставити нові флагштоки для наших хлопців.
Оновлено тридцять три прапори на цвинтарі селища Сонячне, два прапори на Могилів-Подільському старому цвинтарі та встановлено сім флагштоків. Догляд за місцем спочину наших героїв – важлива та необхідна місія.
Ми з побратимом так е, робимо теж заміну прапорів. Важливо це, ну, обов'язково ніколи не забувати їх.
Ви у нас захисник також.
Так.
А де ви воювали?
Херсонська область, Донецька область, Луганська, двадцять восьма бригада. Своїх ніколи не, не залишаємо, не забуваємо. Хто, якщо не ми?